Місцеві політики – це пріоритети, як ми розуміємо, це цінності, це те, що хоче бачити громада. Відповідно, постає питання, громада є тепер у нас неоднорідна. Громада складається з міст, сіл, які об'єднані в одну структуру, і постає питання, а як же виробити спільне бачення? Для того треба виробляти політики, орієнтуватися, дивитися всередину громади, консультуватися з кожною групою населення, консультуватися з кожною територією і враховувати ці інтереси. Але є друге, що є місцеві політики, які розробляє сама міська рада, є державні політики. І тому питання стоїть в тому, якщо державні політики, наприклад, яку ми маємо реалізувати, це політика моніторингу регіонального розвитку громад на базі стратегічних документів і показників, то чи не краще цю політику почати реалізувати у вигляді того, щоб кожна громада мала свою місцеву політику управління на основі даних, збирала дані, приймала на базі них рішення, а тоді держава об'єднала цей досвід в систему моніторингу регіонального розвитку. Я думаю, що було би дуже добре і правильно, коли не спускати тільки зверху напрацювання, а коли би це йшло знизу. І тому ця вся презентація, яку я показував, і цей виступ був присвячений тому, що ми, громади, можемо формувати свої місцеві політики, друге, що ми можемо формувати і впливати на державні політики. Для того нам дуже потрібна серйозна співпраця з центральними органами влади, досвід громад, сусідніх громад. Отак сьогоднішній захід показав дуже цікавий обмін різноплановим досвідом. І я вважаю, це буде сприяти тому, що ми будемо більш якісно формувати свої стратегії на базі місцевих і державних політик. В країнах ЄС дуже багато є позитивного досвіду в тому, що до чого ми прагнемо, до цифровізації управління, до участі громадян, до усунення бюрократії. Все це є в їхній системі планування. Приведу приклад Кракова, з яким містом-партнером, з яким ми працюємо. Краків в своїй системі Страдом, яку передали нам IT-систему, містить 200 показників об'єктивних, цифрових, і містить по розвитку міста, і містить 150 показників, так званих, як вони називають, суб'єктивних, це опитувань громадян. Тому що можна заасфальтувати дорогу, Але люди можуть бути незадоволені, бо там в першу чергу треба, вони хотіли висаджених дерев. І втрачені гроші, і ефекту громадян задоволення. І впровадження отаких систем опитувань громадян, а наскільки вони задоволені тим, як робиться, 150 показників для міста. Це дуже дає серйозний фідбек, зворотній зв'язок для того, щоб розуміти, працює ця наша стратегія на чиновників, чи працює вона на громаду.